Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль», я її ведучий Майкл Щур. В'йо до новин! Екзистенційне! Володимир Зеленський очолив президентські рейтинги.
За керівника кварталу дев'яносто п'ять голоси свої готові віддати двадцять три відсотки.
Після того, як Зеленський порвав рейтинги, Тимошенко порвала своїх піар-технологів. Порошенко почав хреститися ще інтенсивніше, а Путін, який уважно стежить за українськими виборами, про всяк випадок ізолював Маслякова.
Ну чё, нам остается, наверное, ждать, ждать или суперкубка, или переигровки, хотя мы не хотим играть.
Тим часом Святослав Вакарчук, більш відомий як Я, заявив.
Я, Святослав Вакарчук, не братиму участь в президентських виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Ех, здався без бою. Але своїм прикладом Вакарчук показав, що кожен українець, якщо захоче, може не піти в президенти. Нарешті це сталося. Ми дожартувалися. На телебачення Торонто подали до суду і зробив це духовний центр відродження, в якому апостолом працює Володимир Мунтян.
Узри эту картину! Узри свое будущее!
І допоможе нам розібратись з цим позовом апостол інклюзивності та єпископ критичного мислення Дмитро Щебетюк.
Жело соло пропага сідала гедала лана пропагедала раба щито, Майкле.
Жело сололо пропага щідала гедала лана пропагедала раба щито, Дмитре.
Жело соло робрабага шидала гедала рабрабага рабашито.
Тож, якщо ви раптом забули, хто такий Володимир Мунтян, це герой одного з наших попередніх випусків.
Вообще мы просто на реальном духовном пикнике. Духовном пикнике.
Не гони.
А что ты гонишь?
Не гони так гнать.
Ну, мы реально сейчас находимся как будто бы в духовном баре.
Ну давай веселей.
Аллилуйя, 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 аллилуйя.
Не гони так гнать.
Дуже цікавий типок. Бачив його лише на відео. Діма, а правда, що ти якось бував на його концерті?
Так, одного разу ходив, тупо поржати.
Поржав?
Ні, поплакав. А ще дізнався, що Мунтян молитвою руйнує дух раку, дає накази пухлинам, розмовляє з гормонами та звільняє від демонів стравоходи. І це не жарт.
Во имя Иисуса Христа я разрушаю дух рака. Во имя Иисуса Христа я приказываю щитовидной железе: восстановись во имя Иисуса! Реальное освобождение от демона в вашем пищеводе. Я приказываю сейчас гормонам: восстановитесь во имя Иисуса Христа!
Це дуже хвилюючий момент. На нас ще жодного разу не подавали до суду, тому я усюди ношу з собою цю позовну заяву і часто перечитую.
Дай потримати.
Ні. Духовний центр відродження просить суд визнати інформацію, яка прозвучала у нашій програмі, недостовірною та такою, що принижує честь та гідність Володимира Мунтяна.
Can't touch this.
І ми готові до спростування.
Не чекаючи рішення суду.
Недостовірна інформація. Я наказую тобі, спростуйся в ім'я Ісуса Христа!
В ім'я Ісуса Христа! Гідність Мунтяна відновись! Алілуя!
Аллилуйя, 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 аллилуйя.
Ведучий програми стверджує, що Володимир Мунтян є генеральним директором ТОВ «Відродження». Ця інформація не відповідає дійсності, оскільки назва релігійної організації є Релігійна організація Всеукраїнський духовний центр «Відродження». Уявляю, як важко буде сперечатися з Мунтяном у суді.
Ти йому скажеш, що ми не повинні спростовувати жарти та оціночні судження, а він тобі?
Тому поясню, ми не мали на увазі, що Мунтян очолює товариство з обмеженою відповідальністю, скорочено ТОВ, у сенсі юридичної особи. Ми хотіли сказати, що у Мунтяна та його «Відродження» обмежена відповідальність, бо повна відповідальність лише у Бога. Саме Бог відповідатиме перед тими, кого Мунтян не зміг зцілити від раку молитвою.
Во имя Иисуса Христа я разрушаю дух рака. Я повелеваю всякой опухоли засохнуть во имя Иисуса.
До речі, Мунтян насправді був засновником одного товариства з обмеженою відповідальністю на початку двотисячних. Воно називалося «Мільйонер».
Напевно, це не про гроші, а про мільйони врятованих пастирським словом душ. Ведучий програми стверджує, що Володимир Мунтян сам себе називає тринадцятим апостолом. Ця інформація є недостовірною, а також принижує честь та гідність, оскільки він жодного разу не називав себе тринадцятим апостолом. Мунтян на своєму каналі в Ютубі сам титрує себе апостол. Більше того, на каналі Мунтяна навіть є відео, на якому якийсь пастор з Канади розповідає, як помазав Мунтяна в апостоли.
Я помазал его на апостольство в присутствии десяти тысяч человек.
І ми увімкнули свої здібності до арифметики, дані нам Богом. У Ісуса було дванадцять апостолів, і якщо з'являється ще один апостол і сам себе називає апостолом, це означає, що він тринадцятий за ліком.
Ведучий рубрики озвучує рубрику «Шахрай» чи все ж таки «Шахрай». А ось це насправді Зеленський поруч із героєм нашої нової постійної рубрики «Шахрай» чи все-таки «Шахрай». Так, це ми точно маємо спростувати. Рубрика не постійна. Ведучий подає перекручену і недостовірну інформацію з метою формування у телеглядачів хибної думки про те, що начебто Володимир Мунтян є шахраєм і вся релігійна організація є шахрайською.
Та Боже збав! Ми не збиралися формувати хибну думку. Якби ми хотіли сформувати хибну думку про апостола Мунтяна, то ми б розповіли про те, що він успішно лікує рак молитвою та піднімає людей з інвалідного візка після семи років сидіння.
Аллилуйя, апостол. У нас произошло во время молитвы такое чудо.
О,
Эта женщина семь лет была прикована к коляске.
вау,
Вау!
Вау!
Врачи сказали, ходить не буду вообще. Сегодня, когда вы молились, я встала на ноги.
вау, вау.
Ну, я благодарна.
Это слава Божья.
Якщо б жінка сім років просиділа у візку, то вона б не встала і не пішла. Вона б впала і поповзла на реабілітацію, і потім ще довгий час вчилася ходити. Бо за сім років у людини атрофуються м'язи. Крапка. Подавайте на мене до суду.
Дьявол обманывает людей. Запиши это в свой конспект.
Ведучий програми стверджує, що Володимир Мунтян не приховує, що гроші є центральним елементом його церкви, і це найголовніша умова зв'язку з Богом. Це неправда. Мунтян такого ніколи не говорив. Ага, юристи Мунтяна вирішили погратися зі словами. Він такого не говорив.
Ну ок, і ми не говорили. Сказано ж у нашому сюжеті, він не приховує, а не заявляє.
Відчуваєте різницю?
Сегодня мы поговорим о финансовом процветании. Финансы, они занимают очень важную роль в нашей жизни. Вы увидите, я буду бизнесменом, который зарабатывает сотни миллионов долларов.
Та ми вже зрозуміли, що гроші для Мунтяна не важливі. Вибачте, давайте вже щось інше.
Ведучий стверджує, що Мунтян може засушити не тільки пухлину, а все від біполярного розладу до енурезу. Це наклеп, оскільки Мунтян ніколи про це не говорив.
Я повелеваю всякой опухоли засохнуть во имя Иисуса.
Схоже, співробітники Мунтяна не вірять у власного апостола. Тобто ракові пухлини він засушує, а якийсь енурез подолати не може?
Touch, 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 touch.
Так що в тебе?
Рак.
Тач. В тебе що?
Демони в стравоході.
Тач. Що в тебе?
Біполярний розлад.
А в тебе?
Енурез.
Так хто акторів набирав?
Курама щита.
Каваща варабрама курама щіта.
Каваша варабрама курама щіта.
До зустрічі у суді.
І хай допоможе нам Господь.
В цьому місці зазвичай я нагадую вам, що треба терміново підписатись на Телебачення Торонто в Інстаграмі і Телеграмі, але зараз я цього робити не буду.
Гвалт!
Реперка Alyona Alyona несподівано для всіх грає у бабл-меч на айфоні, коли їй нудно.
Доведено!
Нудно Альоні Альоні на з'їзді, де висувався у президенти Петро Порошенко.
Реперку Alyona Alyona обманом заманили на форум Петра Порошенка. Про це співачка повідомила на сторінці у Фейсбук.
Обманом!
Пообіцяли інвестиції у її рідний дитячий садок та урочисто перерізати звукову доріжку нового треку, а потім підступно вдарили в спину сотнями сивочолих дідів з сумними обличчями у залі.
В спину, тому що Alyona Alyona сиділа чи не в перших рядах форуму.
Зовсім не очікувала, що потраплю на передвиборчу кампанію Петра Порошенка. При першій ліпшій можливості покинула цей захід.
Порошенко подумав, якщо Alyona Alyona, як типова реперка, змогла піднятися з низів, то вона може підняти звідти і його рейтинг.
Ось її запрошення, яке поширила у мережі адміністрація президента. Замість офіційних імені та прізвища – сценічне, у листівці ні слова про Порошенка.
І дійсно, форум називається цілком невинно. Від Крут до Брюсселя ми йдемо своїм шляхом. Ані згадки президента, ані його партії у цій назві немає.
Як взагалі Порошенко планує набирати рейтинги, якщо стидається навіть власного імені на запрошеннях?
Багато запитань. Серед них, навіщо ж тоді Alyona Alyona прийшла на форум?
Каже, що подзвонив голова Баришівської районної адміністрації Олег Левченко та запропонував взяти участь у конференції. Мовби до заходу долучаться педагоги, благодійники, активісти та меценати.
Тобто Alyona Alyona – реперка-бунтарка, але вчительська звичка їздити на збори за командою з райдержадміністрації залишилась.
Представлять, може, слово дадуть.
Абсолютно ні, ні. Я ж як баришівчанка йду.
Ну, просто якби долучитися до загального.
Послухати, та, я зацікавлена в розвитку свого району і свого садочку безпосередньо, в якому я працювала.
Але виявилось, що Alyona Alyona зацікавлена не тільки в розвитку свого регіону, але й в розвитку свого ютуб-каналу, де наступного ж дня вийшов її новий лірично-політичний трек, поки без відео.
Крапка, крапка. Слово за словом я чую пусті обіцянки, пусті обіцянки. Я бачу порожню повітрям наповнену склянку.
Чекаємо на вихід кліпу на трек «Обіцянки». Можливо, туди обманом заманять зніматися Петра Порошенка.
І щиро бажаємо Альоні Альоні успіхів у переході на новий рівень гри в кульки на телефоні.
У Києві одночасно зі з'їздом Петра Порошенка пройшов з'їзд Володимира Путіна. Сам Путін на форумі не був присутній. Свою промову озвучив через Медведчука.
Создание на Донбассе автономного региона Донбасс в составе Украины.
Голос Путіна Медведчук разом з відрижкою Медведчука Рабіновичем продемонстрували широкому загалу ключ від миру в Україні. В прямому сенсі ключ.
Золотой ключик от мира. Вот он, символ нашей победы. Вот этим ключом мы откроем дверь, которая приведет нашу страну к процветанию.
Завдяки цьому ключику ми вперше побачили реальний зріст Рабиновича, бо цей ключ звичайного розміру.
Господин Порошенко говорит о том, что ключ находится в Кремле. И вы знаете, он в этом прав. Мы не просто знаем, где этот ключ. Мы знаем дверь с замочной скважиной, от которой этот ключ.
Кому, як не Медведчуку, знати, як виглядає замкова шпарина Путіна? Формальним приводом для проведення з'їзду політичної сили стала підтримка висунення Юрія Бойка на посаду президента. Але всі чомусь кричали «Горько», як на весіллі. Терміново! Джеймс Хетфілд з гурту «Металіка» – жінка!
Насправді це тільки голос, як у Хетфілда, а так її звати Вікторія Ягич. Відео з виступу Вікторії на шоу «Голос країни» за тиждень набрало на Ютубі понад півмільйона переглядів.
Вона ввалила класику треш-металу, пісню Металіки Enter Sandman та на шмаття порвала залу і тренерів.
Та на виборах такий голос мав би рахуватися за три.
Цей голос настільки потужний, що згодився б не лише для співу, а й, наприклад, для захисту від грабіжників.
Десь такого драйву у дві тисячі чотирнадцятому році українці очікували від президентства Порошенка.
Але у адміністрації президента все наплутали з фонограмами, тому спочатку ми слухали попсу, потім шансон, а тепер слухаємо псалми.
Це перший випадок, коли тьотя зробила аття-тя Потапу, а не навпаки.
А Монатік довго не повертався, бо, здається, з переляку трошки обкакався.
Просто вікна музичної школи виходили на автостраду і доводилось перекрикувати.
Пояснила свій феноменальний голос Вікторія.
Рок-н-рол, baby, дякую вам.
Какой это тебе рок-н-ролл? Это трэш-метал, man.
Саме час нагадати, що Олексію Потапенку цього року виповнюється шістдесят сім.
Добре, хоч цю пісню шлягером не назвав.
Це моя людина, це мой чоловік.
Це твой чоловік.
Це мой чоловік. Це мій вокал, це мій голос.
Це мій вокал, це мій голос. Ніт. Зазвичай людей з вокалом, як у Потапа, зрізають ще на попередньому прослуховуванні.
Втім, Вікторія співає не тільки класику важкої музики, ще вона співає сучасну українську попсу.
Зорі прозорі вночі, вам спиться чи не спиться?
І навіть народні пісні.
Підманула, підманула, підвела, підвела, підвела. Ха-ха.
Ну і власні пісні теж, звичайно, співає.
Наварила зілля, розтопила піч, буду тебе жарити усю ніч.
Сьогодні в нашій рубриці тринадцять запитань до кандидата той, на кого ви так довго чекали. Він вміє розсмішити публіку, має велику фан-базу, успішний, забезпечений, має лисого друга, відмовився від свого бізнесу у Росії. Точнісінько, як Зеленський.
тринадцять запитань до Петра Порошенка.
Слава Україні! Героям слава!
Хто цей кандидат?
Петро Порошенко народився тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в Болграді Одеської області.
Також тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року було відкрито київську станцію метро Лівобережна, але, на жаль, Петро Порошенко не зміг бути присутнім на перерізанні стрічки.
Цього ж року народилася співачка Бьорк.
Так, Петро Порошенко з Бьорк пов'язані як Томос з Європейським Союзом.
Але після згадки їх в одному реченні я тепер постійно уявляю Порошенка в костюмі Бьорк, а Бьорк в костюмі Порошенка.
У вісімдесятих Порошенко закінчив факультет міжнародних відносин університету імені Шевченка за спеціальністю міжнародні економічні відносини.
Бізнесом почав займатися наприкінці вісімдесятих. Спочатку продав велику партію чорного перцю, потім какао-бобів, потім з'явився Рошен, агробізнес, автомобілі, медіа, банк, золоті зуби.
Насправді ми не знаємо, коли з'явилися золоті зуби, але знаємо, що зникли вони лише після помаранчевої революції. Але враховуючи надмірну заощадливість пана Порошенка,
Ми впевнені, що зуби не пропали і весь цей час працюють журналістами на П'ятому каналі.
тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого, немов витончений шукач закладки на Подолі, Порошенко розпочав пошуки свого місця у політиці, став народним депутатом і вступив до фракції ес де пе о Віктора Медведчука.
Кто сказал, что олигархия и вообще само это понятие является отрицательным?
Потім став засновником партії регіонів разом з Миколою Азаровим. Потім створив власну політсилу.
На початку двотисячних зробив ставку на Ющенка і наступні десять років провів у помаранчевій команді.
За часів президентства Януковича майже рік пропрацював міністром економіки.
Порошенко и его преступная клика.
Так багато всього, тому досі ходять чутки, що Порошенко також був третім братом Галахером у гурті «Оазіс» та зіграв роль другого плану у молдовському моноспектаклі «Тракторул».
Яке головне досягнення цього кандидата?
Безвіз та Томос. Ці дві події є стратегічно важливими для України. Завдяки їм Порошенко вже забезпечив своє місце в історії.
Але водночас він трохи перегнув з їхнім використанням задля власного піару.
Трохи.
Безвіз. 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 Томас. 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 Томас.
Хочеться нагадати панові Порошенку класичну мудрість про те, що між отрутою та ліками різниця лише в дозуванні.
Але почекаємо, поки про це напише у Фейсбуці Уляна Супрун.
Геть від Москви – це є безвіз, який є Рубіконом. Остаточне прощавай Російській імперії, Радянському Союзу.
Який головний фейл цього кандидата?
Олігархи, які продовжують існувати за рахунок держави. Порошенко не зміг або не схотів змінити олігархічну систему.
Взяти хоча б Ріната Ахметова.
Огромное спасибо.
Якби пісня «Казки» була гендерно нейтральною, то можна було б подумати, що це біографія Ахметова.
Поплакала і знов
Які три сильні сторони має кандидат?
Перша сильна сторона. Він талановитий дипломат, а міжнародні відносини – прямий конституційний обов'язок президента.
Друга – цілеспрямованість. Так, не всі наші цілі збігаються з цілями Петра Порошенка, і це проблема. Але якщо він чогось хоче, то скоріш за все здобуде.
Третя сильна сторона. Він не Янукович. Так, це сильна сторона Порошенка, бо якщо порівнювати чинного президента з попередником, то в принципі все не так погано, можна жити.
Друзі, а хіба ми не досягали неймовірного протягом п'яти попередніх років?
Які три слабкі сторони має кандидат?
Перша слабка сторона Порошенка – це його оточення.
Кононенко, Грановський, Березенко – люди, яких називають сірими кардиналами у оточенні президента.
Вони начебто відповідають за вирішення делікатних політичних та бізнес-питань президента.
Хоча більше схожі на класичних страшненьких подруг, яких беруть з собою на вечірку, щоб поруч із ними виглядати привабливіше.
Так, ні, все класно.
Друга слабка сторона – нерозбірливість у політичних зв'язках.
На цих виборах Порошенка підтримують мер Одеси Геннадій Труханов та мер Харкова Геннадій Кернес.
А могли б підтримувати порядок у своїх камерах.
Якийсь незрозумілий потяг до проросійських Геннадіїв.
Вы активно будете или публично поддерживать кого-то из кандидатов?
Да.
Кого?
Порошенко Петр Алексеевич.
Третя слабка сторона кандидата – нелюбов до критики.
Порошенко виходить на велику прес-конференцію, де йому можуть поставити незручні запитання раз на рік.
Судячи з реакції Порошенка, критику він інколи сприймає як персональну образу.
І тризуб над Кремлем постав, вони скажуть, що криво стоїть.
Подейкують, що після критичних зауважень Порошенко усю ніч під ковдрою читає пости порохоботів про себе і пестить свій смартфон.
Як це бути президентом-олігархом в країні, де люди виживають, а не живуть?
Дорогенька моя, ми маємо змінити з вами країну.
З чим кандидат йде на ці вибори?
З армією, мовою та вірою.
Усі, хто стежили за виступами Порошенка останній місяць, фактично заочно закінчили духовну семінарію і можуть прийти до навчального закладу, аби забрати свій диплом.
І як президент я дуже щасливий, що Господь почув наші молитви.
Як кандидат суперечить сам собі?
дві тисячі чотирнадцятого року своїм головним опонентом на виборах Порошенко назвав корупцію.
Кого вважаєте своїм головним опонентом?
Корупцію.
А дві тисячі дев'ятнадцятого – тих, хто про неї згадує.
Скажіть, а коли з корупцією будете боротися? У мене прохання до вас.
Да, Петр Алексеевич.
Вони, оце от вони всі моск-, москальські такі провокатори, вони нас тут намагаються зараз розколоти.
Насправді Порошенко створив атмосферу нульової терпимості до корупції.
Він абсолютно не терпить, коли в нього питають про неї.
Яка головна цитата кандидата за останній рік?
Вас Господь попустить.
Хто стоїть за кандидатом?
У людській багатоніжці, що складається з оточення Порошенка, він завжди стоїть першим, а за ним стоять ті, кого він сам туди поставив.
З чим асоціюється цей кандидат?
З сивим, задоволеним своїми здобутками Гарольдом, який приховує біль.
На що кандидат здатен заради перемоги?
Здатен кричати слово «кропивничани!»
Кропивничани, не чую!
І здатен гражданських отсечь.
Чи є у кандидата волосся на голові?
Так, і воно сиве.
Дивні створіння, відомі як порохоботи, останні кілька років намагаються переконати нас, що ступінь сивини Порошенка прямо пропорційний його реформаторським успіхам.
Чи лякає Майкла Щура перемога цього кандидата на виборах?
Ні. В цьому місці ми зазвичай дякуємо вам за те, що ви підписались на Телебачення Торонто в Інстаграмі та Телеграмі. Але безкоштовно я вже робити це відмовляюсь.
Перемога! Українські винахідники розробили унікальний, новаторський, ексклюзивний, інноваційний, геймченджерський, передовий, проривний, сенсаційний.
Шолом від стресу.
Так, світова нейронаука завмерла в очікуванні. Нобелівські лауреати з усіх куточків світу затамували подих, аби побачити.
Пристрій, який регулює емоції людини.
Світ більше не буде таким, як раніше. Настав час і вам побачити це диво.
Цей шолом від стресу інженер Олександр Умніков переробляв уже тричі, поки не знайшов оптимальної конструкції.
Так ось чому Ольга Полякова завжди така щаслива. Вона першою дізналася про винахід вченого і почала одягати на концерти шолом антистрес.
Звук, картинка та вібрації рухомих частин поєднані так, що людина входить у підсвідомий стан і розслаблюється.
Що це за маячня?
Це шолом, який показує тобі картинки і масажує голову.
А, зрозуміла. Тобто дешеві ві ар-окуляри, чесалка для голови, мотоциклетний шолом та новорічна гірлянда.
Вижу океан. Я... Боже, какая красота.
У системі три D триста шістдесят крізь окуляри пан Олександр бачить мальовничі пейзажі, а в цей час віброактуатори масажують біоактивні зони його голови.
Завдяки застосуванню моїх віброактуаторів я впливаю на біоактивні зони голови Майкла, і він розслабляється. А візуальні аналогові ефекти допомагають закріпити гарний настрій.
Ну, психо, психофизиологическое воздействие на него.
Ой, я сподіваюся, волосся у пана винахідника не було й до того, як він одягнув шолом. І справа не в побічних ефектах.
Своєрідний масажер може імітувати погладжування або ефект хвилі.
І скільки ж коштуватиме цей айфон у світі шоломів-масажувальників?
Максимум вона тридцять тисяч гривень коштує. Мінімальна, ну, десь до двадцяти тисяч може.
Це директор Інституту проблем штучного інтелекту, де, власне, і розробили цю ві ар-чесалку. Анатолій Шевченко не лише директор інституту, він ще й гетьман українського реєстрового козацтва, доктор технічних наук, доктор богослов'я, голова партії духовності і патріотизму. Одним словом, кібергетьман та, мабуть, дуже підприємливий директор.
Уже с две тысячи шестнадцатого года эта разработка финансируется государством как необходимая для дальнейшего внедрения.
До конвеєра шолом може дійти щонайменше за рік.
Обіцяли в Інституті штучного інтелекту дві тисячі шістнадцятого року.
До конвеєра шолом може дійти уже цьогоріч.
Обіцяють в Інституті штучного інтелекту дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Я почухаю вам голову і покажу фотографію моря хоч зараз.
Обіцяє Ярослава Кравченко, якщо напишете в коментарях під нашим випуском на Ютубі слово «кібергетьман». Терміново! Хлопець обмотався жовтим скотчем.
У Києві просто зараз тисячі людей обмотують своє тіло жовтими стрічками.
Ні, це не новий флешмоб від Зеленського і не повстання проти огидної сірої погоди. До Києва приїхав мегапопулярний американський гурт Twenty One Pilots, і їхні прихильники таким чином висловили свою підтримку новому альбому Trench, символом якого і є така жовта стрічка.
Twenty One Pilots. Їхні хіти на Ютубі мають понад мільярд переглядів.
Один з кліпів останнього альбому вони навіть знімали в корпусах Національного університету Шевченка на В Д Н Г. І поки що це найпопулярніше, що вийшло з корпусів цього університету.
East is up, I'm fearless when I hear this on the low. East is up, I'm careless when I wear my rebel clothes.
Виступ спричинив такий ажіотаж, що навіть дивно, як це Юлія Тимошенко не здогадалася повісити десь поряд свій білборд з обіцянкою зменшити ціну на квитки на пайлотів у два рази.
Черга під палацом спорту неймовірна. Без перебільшення вона кілометрова.
Якби соліст Twenty One Pilots Тайлер Джозеф оголосив, що балотується в президенти України, його рейтинги гарантували б йому вихід в другий тур. Хто-хто, а соліст американського гурту точно не має бізнесу в Росії.
До речі, квитки почали продавати на цей захід ще влітку минулого року і закінчились квитки вже чотирнадцятого листопада.
Здавалося б, все добре, всесвітньо відомий гурт приїжджає до Києва, молодь в захваті, кілометрові черги. Що могло піти не так? І я вам скажу, страждає Іво Бобул.
Він не може ж так, знаєте, дати молодь або джаз, або давайте щось ми рок. Це музика для нас не є сама головна.
Не є, це второ, навіть третєстепенна. Це вже доказано.
Який рок? Звичайно ж, для України найголовнішим є російський шансончик про колечко, який українці слухають на концертах Іво Бобула.
Я куплю тебе колечко с настоящей бирюзой.
Оце справжнє, аутентичне, найголовніше.
Джаз – це музика зовсім іншої культури. Ми цю культуру не знаємо. У них культура з молоком матері до джазовиків. І всі вони блеки.
Поки блеки з молоком матері всотували джаз, рок, гранж, метал, диско, регі, хіп-хоп, дабстеп, арт-рок, інді-поп і всяке таке інше, Україна, давлячись, кривлячись і спльовуючи, десятками років судомно ковтала Іво Бобула.